Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття з математики завітала зима. Вона приготувала вам зимові завдання. А ось і перше завдання. Що це? Так, це кулі. З чого вони? Зі снігу. А якого вони кольору? Білого. А чому вони білого кольору? Тому що сніг білий. А якої форми кулі? Круглої, молодці. Це, мабуть, дітлахи їх зробили, але не встигли чи не змогли побудувати з них щось. Так, мабуть, сніговиків. Давайте спробуємо побудувати, але загадка в тому, що потрібно будувати один сніговик великий, а інший малий. Спробуйте. Давайте роздивимось, як ви побудували сніговиків. Які сніговики у вас вийшли? Великий і малий. А скільки куль ви використовували, коли ви будували великого сніговика? Які вони? Назвіть від більшої до меншої. Велика, менша, найменша. Спробуйте назвати від меншої. Мала, більша, найбільша. А як ви будували меншого сніговика? Скільки куль використовували? Дві. Які ви кулі використовували? Назвіть їх за величиною. Велика та мала кулька. Подивіться уважно на малюнок і знайдіть 10 відмінностей. А ось ми потрапили з вами до лісу. Зима і тут нам залишила завдання. Подивіться уважно, хто сидить справа від ялинки. А хто стоїть зліва від ялинки? А хто там сховався за ялинкою? Що лежить під ялинкою? А хто сидить на ялинці?
Молодці! А зараз порахуйте, яких сніжинок більше – білих чи блакитних? Так, білих сніжинок більше. Скажіть мені, будь ласка, скільки сніжинок у трикутнику? А скільки сніжинок в овалі? Скільки сніжинок в квадраті? А скільки сніжинок у кружечку? А скільки сніжинок у прямокутнику? Молодці, дітки! Роздивіться малюнок і скажіть, скільки потрібно подарунків, щоб вистачило кожній дитині. А зараз нам потрібно, дітки, розкласти подарунки в коробки. Ну що, готові? Починаємо. Машину покладемо у крайню коробку зліва. Так. Ляльку покладемо в середню коробку. Молодці. М'ячик поряд із лялькою, але не з машиною. Вірно. Ведмедика не біля м'яча. Правильно. І залишилося покласти в коробку тільки корабель. Ось так. Чудово. Щоб зробити цю прекрасну картину, зима використала геометричні фігури. Розгляньте уважно, назвіть їх. Які фігури використала зима? Згадайте, яку фігуру ми вчили на минулому занятті. Порахуйте, скільки трикутників, а скільки кругів, а скільки овалів, а скільки чотирикутників використала зима в своїй картині. А зараз, не дивлячись на картину, згадайте, дітки, скільки було трикутників. Згадали? А кругів? Скільки було чотирикутників? А овалів? Чого було найбільше на картині? А чого було порівну? Чого було найменше на картині? Виконали завдання? Молодці, дітки! Ви справились з усіма завданнями зими. До зустрічі!